Дослідження вчених переконливо демонструють, що інтелектуальні можливості людей, яких звичайно називають талановитими, не аномалія, а норма. Завдання вчителя – розкрити вміння учнів, допомогти використати ті найбагатші можливості, що дала їм природа, і про існування яких багато хто часом і не підозрює.
На базі першої школи працює кілька гуртків Обухівського районного центру творчості дітей та юнацтва. І один із них – це клуб інтелектуальних ігор. Ми працюємо вже другий рік поспіль і займаємося інтелектуальним розвитком дітей.
Інтелектуальна гра – це гра, в якій успіх приходить перш за все за рахунок мислення людини, її розуму. Як правило, в таких іграх учасникам треба відповідати на запитання, що стосуються різних сфер життя.
Займаємося ми переважно різними інтелектуальними іграми. Їх є дуже багато видів. Дітки готуються тематично, потім ми готуємо запитання, навчаємося працювати із джерелами інформації, з підручниками, з книгами, з комп'ютером, з інтернетом. Самі навчаємося складати запитання, навчаємося відповідати правильно на запитання, включаючи інтелект. Так? Розвиваємо логічне мислення, навчаємось працювати в колективі, тому що це колективна гра. От, розподіляємо обов'язки, тобто в кожній команді є свої обов'язки, є капітан, є людина, яка збирає думки, є людина, яка фіксує запитання у дрібницях, щоб їх не пропускати. І потім намагаємося робити висновки з своїх, в своєму навчанні і удосконалювати свою гру.
Інтелектуальні ігри в навчальній діяльності учнів дев'ятих-одинадцятих класів Української загальноосвітньої школи номер один формують
Характер однозначно в дитини, тому що дитина навчається працювати в колективі, виконувати певну роль, відповідати за свою роль, як вона її виконує, тому що від цього залежить результат гри. Будь-яка дитина може грати, і наскільки мій досвід показує, що діти зацікавлюються цим, і гурток, наприклад, працює, і кількість дітей збільшується постійно. Діти чують, що є такий гурток, і вони хочуть займатися, хочуть приходити. Яке ім'я було найпоширенішим серед козаків? Де було створено першу бібліотеку в Київській Русі?
В Дрогобичі.
Ні. У вас є можливість в Києві. Інтелектуальна гра – це ефективний інструмент формування розумових і пізнавальних здібностей учнів, яка імітує реальне життя, має чіткі правила і лімітований час для проведення.
Мне нравятся интеллектуальные игры тем, что мы познаем много информации, э, которая нам понадобится в дальнейшей жизни. Мы развиваемся, мы получаем новые, мы узнаем какие-то новые слова, э, события.
Мне очень нравятся такие интеллектуальные игры, поскольку они дают нам как бы какие-то определенные знания, которых нам не дают в школе. Это помимо того, что это не так, как в школе, это не скучно, это очень весело, это игры, это общение с друзьями, это даже самое обычное, что мы соревнуемся команда против команды, дает нам и время и повеселиться, и что-то новое узнать, и чему-то научиться.
Ми можемо зблизитись, наприклад, з друзями, ми спілкуємося, ну, радимося один у одного.
Учні десятих-одинадцятих класів Української загальноосвітньої школи номер два один раз на тиждень відвідують гурток «Захисти себе від СНІДу», на якому обговорюють питання протидії СНІДу, наркотикам та профілактики венеричних захворювань.
Діти проходять певний матеріал у вигляді тренінгів, готують програму і надалі розповідають своїм одноліткам, однокласникам в школі. Коли, наприклад, ми готувалися до цього проекту, і дорослі люди підходили і казали, що да, це потрібно, тому що люди, які хворі на СНІД, буває таке, що навіть залишають свою сім'ю, залишають дітей і спілкуються з близькими тільки по телефону. А, ну, власно кажучи, от наші діти вже знають, як поводитися, що робити, як себе убезпечити і як поводитися у складних життєвих ситуаціях, а найголовніше, як сказати «ні» в тій чи іншій ситуації.
У рамках факультативу школярі старших класів проводять тренінги, обговорюють важливі для молоді в сучасному житті теми.
Ви витягуєте карточку і читаєте запитання. Відповідаємо дружно.
Всі разом.
Лена.
Чи правда, що відповідальність за пропозицію та використання презерватива лежить тільки на одному з партнерів?
Самі ж учні, з огляду на важливість тих питань, яким вони приділяють так багато уваги в ході роботи гуртка «Захисти себе від СНІДу», чітко розуміють важливість правильної дії в різних життєвих ситуаціях, від яких ніхто не застрахований.
Нам було цікаво з цим матеріалом працювати, тому що це нам потрібно. Я дійсно досить часто зустрічалася з тим, що діти не знають таку інформацію. Шляхи передачі мені були дуже важливі. Це була цікава інформація, така потрібна.
Це найбільше запам'яталось.
Взагалі ця тема є дуже важливою для молоді, адже зазвичай багато хто з молодих людей не знають, як захистити себе не тільки від ВІЛ, а й від небажаної вагітності, тобто взагалі, як зберегти своє життя та здоров'я, адже здоров'я – це найважливіше для нас.
Батьки, наприклад, вони цікавилися, чим я саме займаюся, про що це, а як воно мені буде, ну, допомагати чи впливати на моє життя. Більше всього, ну, мій, на мою думку, здається, що знали менше про ВІЛ. Знали, наприклад, тести є безкоштовні, але багато дітей думали, що вони коштують там гривень сто, навіть навіть більше. Тобто такі запитання, вони були, це, ну, дивно було чути такі відповіді.
Такі сучасні нововведення для підростаючого покоління допомагають застерегти від страшних хвороб. У загальноосвітній школі номер один учні п'ятих-сьомих класів два рази на тиждень відвідують безкоштовну секцію з баскетболу. Заняття юних спортсменів розпочинається з розминки, яка переходить у майстерну гру.
Готуємося для того, щоб приймати участь у районних змаганнях, якщо будуть такі проводитися. Ну і даємо е, знання дітям, уміння і намагаємося, щоб вони були здоровими, сильними.
Шкільний гурток з баскетболу в кожній групі відвідують близько тридцяти учнів. Учитель стежить за кожним із гравців, надає поради щодо правильного ведення м'яча та демонструє виконання правил гри на власному прикладі.
Я звертаю увагу на те, що кому потрібно дати, що кому потрібно навчити, для того, щоб дитина розуміла і знала правила гри, і вміла виконувати ведення м'яча, і кидок, і пас. Баскетбол – гра колективна, тому учимо колективізму.
Подібні спортивні секції відвідують діти основної медичної групи та ті, хто любить спорт і займається ним з великим задоволенням.
Подобається баскетбол із всіх тем, які ми проходили, тому що тут розвиваєш руки, і це дуже цікаво.
Я займаюся вже чотири роки. Мені там дуже подобається, тому що багато там я познайомився з багатьма друзями. Я привів два друга своїх на секцію, і їм теж дуже подобається.
Я хочу навчитися гарно грати у певну спортивну гру і щоб потрапити в Артек.
Я ходжу на спортивну секцію вже близько трьох років. Вона мені дає змогу проявити себе в якихось нових здібностях, та вона мені дуже легко дається.
У спортивній секції я займаюся майже два роки.
Е, Ходжу на баскетбол, е, там активно займаюсь, приймаю участь у змаганнях. Не важко на баскетболі, там вчать від, спо- від простого до складного, одразу ми розминаємося, а вже потім е, навантаження на тіло основне йде.
Найактивніші спортсмени та спортсменки Української загальноосвітньої школи номер один не уявляють життя без спорту. Разом з педагогами вони пропагують здоровий спосіб життя та мають прекрасну фізичну підготовку. Українська загальноосвітня школа номер два завжди славилася талантами. Шкільний гурток «Затишок» працює в школі сім років. Тут учні п'ятих-одинадцятих класів вивчають різноманітні рукоділля, вишивають, виготовляють народні ляльки, м'які іграшки, картини та листівки з квілінгу.
Ми завжди дуже відкриті до різних таких творчих робіт, до рукоділля. Завжди дуже активно беремо участь в усіх таких проєктах, які відбуваються в місті і поза містом, в нашому районі, і навіть в таких всеукраїнських конкурсах ми обов'язково беремо участь. Тобто робимо все можливе, щоб наші діти розвивались, показували себе, дивилися на інших дітей, як, що вони можуть, і самі показували свою творчість обов'язково. В залежності від календарних свят, натхнення свого, бажання. <laughs> Прислухаємося до бажань дітей, щоб, чому б хотіли діти навчитися.
На творчих заняттях гуртка «Затишок» діти вивчають ще й інтерактивні види мистецтва, застосовують сучасні технології для напрацювання нових навичок та втілення нових ідей.
Я була в дитячому таборі в Криму, і там у мене був гурток, він називався «Креативчик». І ніхто не знав, що там з квілінга можна робити усілякі не тільки картини та відкритки, але ще всякі фігурки. Так, так я їх навчила, і мені моя вчителька Світлана, вона мені запропонувала Ірині Вікторівні зробити таку пташечку кожному додому.
Найбільша робота, яку мені подобається робити, це роботи з квілінгу. Це дуже мені подобається, це дуже цікаво. Я, наприклад, зробила своєму татові листівку з квілінгу. І там своїй подружці я її теж так навчила робити.
Мені подобається, що я теж можу багато дізнатися, і я можу багато виробляти всяких візерунків з квілінгу, з цукерок, з бісера.
Мені подобається гурток тим, що коли я сюди приходжу, я можу щось нове дізнатися. Ми ще робили новорічну коняку з цукерок.
Розмаїта краса виробів, виготовлених руками учнів Української загальноосвітньої школи номер два, дарує затишок шкільним кабінетам та наповнює навчальний заклад особливою атмосферою творчості.
Народна артистка України Валентина Скляр працює керівником співочого ансамблю «Дивосвіт», в рамках якого у загальноосвітній школі номер два створено гурток «Сини вітчизни». Валентина Анатоліївна розучує з учнями патріотичні пісні, що сповнені любові до рідної землі та рідного краю.
Любіть Україну, Дніпра течія, у всесвіт кричить: Україна моя! А хто славить нашу Україну? Це люди хороші. Так було, так є і так буде назавжди. Я виховую їх в любові до України, до української пісні, до історії нашої України, яка дуже багата і дуже глибока. І діти, ви знаєте, відчувають це прямо на очах. Діти очищаються, діти привчаються до української культури, і вже вони якісь становляться якісь інші. Уже в очах у них появляється якась іскра, якась Божа любові до України.
Учасники ансамблю «Сини вітчизни», учні четвертого А класу загальноосвітньої школи номер два, виконуючи пісню на слова Тараса Шевченка «Україна мати», доносять до слухачів кожне проникливе слово автора. Самі ж учасники ансамблю, готуючись до проведення шкільного свята, присвяченого двохсотріччю від дня народження Кобзаря, пісні розучують із задоволенням та виконують їх з великим натхненням, як справжні сини вітчизни.
Валентина Анатоліївна вчить нас пісень. Ми проявляємо тут любов до української пісні, співаємо, і це нам дуже подобається.
Мені подобається відвідувати гурток, ну, "Сини Вітчизни". Я також ходжу в музикальну школу нашу українську. Ми вчили пісні загалом на українську тему, там "Сини Вітчизни", "Козацькому роду нема переводу" і гумористичну "У вишневому саду".
Мені тут дуже подобається. Мені подобається пісня "Україна мати, е, чим чим земле моя". Та ще "Козацькому роду нема переводу".
Україно, мати, бережи синів, родове коріння кленів ясенів, чуєш, як виводять пісню солов'ї, ми ж твої солдати, сіячі твої.
Чуєш, як виводять пісню солов'ї, ми ж твої солдати, сіячі твої.
Патріотичні пісні у виконанні учасників шкільного гуртка «Сини вітчизни» поповнюють скарбницю народної творчості під керівництвом народної артистки України Валентини Скляр. Учасники співочого тріо, які відвідують гурток «Терція», що працює при загальноосвітній школі номер два міста Українки, розучують як естрадні, так і народні пісні. Один раз на тиждень дівчата зустрічаються, аби опанувати нову пісню або згадати нещодавно вивчену, зокрема й ту, що готували до шкільного свята.
Ой, де зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шов, ранок прийшов, але квітку не знайшов.
Я займаюсь, мені тут дуже подобається, тому що Олена Іванівна дуже гарні пісні підбирає нам. Мені подобається, тому що ми виступаємо в Д К, в школі, на святах.
Мені подобається мій вчитель, мені подобається моя команда, мені подобаються пісні, які ми співаємо. Найулюбленіші «Плакали зверушки», «Все, що в житті есть у меня», ну, ще багато інших.
Мені подобаються пісні, які ми співаємо, моя команда,
А тут твої які найулюбленіші пісні?
«Квітка душа», «Молюсь до Бога», «Плакали звірушки».
Мене Олена Іванівна сюди запросила. Мені тут дуже подобається.
Олена Квачук, учитель музичного мистецтва, керівник шкільного гуртка «Терція», має великий досвід роботи та вміє доступно подати дітям відповідний матеріал. Вона завжди зважає на думки дівчат щодо подальшого вибору пісні, а головним завданням роботи шкільного гуртка є розвиток талановитих дітей, наголошує Олена Іванівна.
Основний напрямок у мене який? Це розвиток вокальних здібностей дітей, музичних здібностей дітей, не тільки вокальних, а якщо я бачу, що дитина здібна, можна і як виконавець на музичному інструменті теж з дитиною позайматися. Звичайно, я їм даю право вибору, ми це тоді разом коригуємо, що нам підходить, що ні. Беремо зразки різних пісень.
Учасниці гуртка «Терція» відповідально ставляться до своїх занять музикою, прислухаються до порад учителя та гордо демонструють власні співочі таланти.
Вони, коли співають, вони розкріпощаються. Я їх і вчу цьому емоціональної розкріпощеності, щоб вони могли передавати не Не соромитися передавати характер, на сцені працювати, сценічний рух, пластика. Це все ми відробляємо також. І діти, ну, я, я бачу від них віддачу. Я їм даю, і я бачу віддачу від них, що їм це подобається. Якщо нам треба додатково займатися, це буває вечір, то вони не біжать гулять, а вони з задоволенням біжать сюди, щоб ще зайвий час нам десь поспівати, підготуватися до концерту.
Зразкова літературна студія «Мальва» Обухівського району Центру творчості дітей та юнацтва збирає своїх однодумців у міській бібліотеці Українки. Учні молодших класів загальноосвітніх шкіл номер один та два, діти з прилеглих сіл проводять свій вільний час у найкращій літературній студії області, пишуть власні твори різного жанру.
Діти взагалі в своїй природі дуже творчі, і, мабуть, що їм це дуже подобається. Є плинність, певно, що бо приходять діти, яким на даний момент це потрібно, а як усім творчим людям буває, що настають творчі кризи, якийсь період дитина не пише, потім знову починає придумувати. Конкурсів у нас набагато велика кількість. Є конкурси, які проходять тільки у нас в літстудії, як от ви сьогодні спостерігали, тематичний підсумковий конкурс, який проходить щопори року.
Юні творчі особистості на своїх зустрічах не лише пишуть літературні твори на обрану тему, а ще й аналізують їх всім колективом та визначають найкращий.
Сонця жовтий промінчик зеленіє навіки у мороз тім гожим, ялинові повіки в небо струнко уп'ялись, всьому лісу угожу, і гілками край сонця воїн дуб зустрічає. Сонця теплий промінчик заметіль затуляє, і калину кущечку сонце теж привітає, підлітають пташечки, в дзьобах грони тримають.
Зимовий ліс. Зимою ліс надзвичайно гарний. Сніжинки танцюють свій загадковий танок. Весь ліс вкритий сніговим покривалом. У повітрі відчувається мороз. Зайці замінили сіру шубку на білу. Даринка і Петрик приходять до лісової гущавини кожен день. Вони приносять їжу для тварин. Зайцям моркву, оленям сіно, яке кладуть до каплички, яку зробили самі з досок. Птахам сиплять крихти у годівнички, а ще діти люблять дивитися на залишені тваринами сліди. Це так цікаво. По гілках стрибають синички, в дуплі дерева сховалась білка, а посеред галявини росте велика ялинка. На краю лісу могутні дуби охороняють інші дерева. Гуляють могутні велетні лосі та тендітні косулі. Весь ліс наповнений чарівною музикою різних звуків. Зима чудова пора року, я її люблю.
Прилетіла до нас синичка, у неї була чорна спідничка. Прилетіла синичка маленька, у неї була спідничка чорненька, а за нею маленький горобчик, маленький співучий хлопчик. Я насиплю корм в годівничку, пригощу горобця й синичку.
Антоніна Філонич захоплюється своїми підопічними, які завжди прагнуть розкрити свої почуття та бачення навколишнього світу за допомогою творчості.
Беремо участь у Обласних, районних літературних конкурсах. У цьому навчальному році у нас вже є місце, це третє місце за обласний літературний конкурс «Птах року». Ми беремо активну участь, якомога найактивнішу. Наші підсумкові літературні конкурси в цьому році дуже бурхливо якось проходять, емоційно, дуже гарно і дуже часто. Бо в цьому році ми додали ще конкурс, у нас гарно пройшов ем, конкурс драматургічний, коли в нас були письменники, це був конкурс новорічної п'єси «Казки». Конкурси – це надзвичайно велике випробування. Пробують писати багато хто, але якщо це вже виносиш свій твір літературний на розсуд журі, на розгляд, значить це вже мати, має бути, повинен бути якийсь рівень.
Майбутні письменники, поети, вихідці літературної студії «Мальва», можливо, колись стануть відомими на весь світ та неодноразово згадають про казки, вірші та оповідання, вперше написані під керівництвом Антоніни Філонич, поетеси, члена спілки письменників України.